Починається з себе. Якось логіст Нової пошти мене запитав, чому ви по 10-бальній шкалі нам поставили 7? Я кажу, тому що у вас немає примірочної. В смислі? Я говорю, в прямому. Я замовляю якісь речі, які приїжджають, наприклад, там з іншої країни. Я хочу їх поміряти. Я повинен з собою брати дружину з покривалом? Чи як? І що ви думаєте? З'явилось на сьомому відділенні на Пацаєва, на 21-му на Вантажному поставили. Ми, до речі, на всіх, навіть маленьких точках квадратурою 50 квадратних метрів ми забезпечуємо диванчиком з роз'ємом, де можна підзарядити телефон, примірочними.
Зарядити.
І ось починаючи від роздягальні і закінчуючи логістичним центром, якщо ми хочемо комфортно отримувати товар, комфортно працювати і в цілому комфортно жити, то ми маємо кожен бути на своєму місці і свою справу, яку ми вибрали, ми маємо її
Робити якнайкраще.
100% робити.
Да. <laughs> Да.
Я закінчу.
Да. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Гарного дня! До зустрічі!
Дай Боже.